Доброго вечора, шановні підписники. Зараз я вам покажу коротке відео залізного автослюсара, який я зварив своїми руками. З чого було. Ось так він виглядає. Волосся в нього зацепки ГРМ від скутера, очі якісь такі з різьбами накрутки. Таке в нього квадратна голова. В правій руці в нього ключик 12-14. Лівий болт. Такий він весь цікавий. Ось так я зварив його. Такого чувачка. Висота його приблизно 50 см. Так.